Дороги та вулиці – це чи не найважливіша прикраса будь-якого міста. Сьогодні представники Луцької міської ради вирушили на інспекцію вулиць, які незабаром доремонтують. А це Волноваська та Гоголя. Раніше непрохідні болотяні стежини на очах перетворюються на зручні пішохідні шляхи. Деталі дивіться у сюжеті.
У спальному районі міста Луцька на вулицях Волноваській і Гоголя, за словами місцевих жителів, замість асфальтованої дороги завжди було лише болотно. Наразі там завершуються ремонтні роботи, а на вулиці Рилєєва вже лежить асфальтне покриття. Місцеві кажуть, дороги тут не ремонтували понад тридцять років, тому жителі владцям висловлюють подяку за таку роботу. Згадали і те, як десятиліттями ногами місили багнюку дорогою до зупинки, та й про зміну назви вулиці через декомунізацію згадали.
Була Жовтнева, зараз Волноваська. Дуже було багато грязно, дуже, розумієте? Такі були ями, що не можна було навіть пройти. Діти, як мусово було туди до асфальту вийти, то треба було б чобітки вдівати, бо ж не можна було вийти. Ну, зараз, звісно, вже буде красиво дуже. Можна вийти, вже не треба перезуватися.
Директор департаменту житлово-комунального господарства Юрій Крась розповідає, яку саме роботу провели на вулицях Рилєєва, Волноваській та Гоголя.
На вулиці Рилєєва проведений капітальний ремонт. Тут взагалі ніколи не було. Це була якби ґрунтова дорога, засипана там щебнем, напівмешканцями, боєм. Там, ну, всі, хто мали, що, що мали, то й виносили на цю дорогу. Ну, на даний час зробили її в асфальті, якби, е, і перпендикулярні до неї вулиці, якби виїзди зробили в напівпросочуванні. Це вулиця Волноваська і вулиця Гоголя.
Побачивши брак у роботі на одній із вулиць, які сьогодні інспектували, радник міського голови Ігор Поліщук відразу дав вказівку, аби підрядники все виправили. Адже саме для того, щоб контролювати ремонти, які роблять за кошти платників податків, чиновники проводять інспекції. Інспектуючи вулицю Задворецьку, Ігор Поліщук також розповів, на яких вулицях будуть покращувати прибудинкові території та дороги.
Сьогодні ми проінспектували декілька доріг в приватному секторі. Це вулиця Рилєєва, вулиця Гоголя, вулиця Волноваська. Зараз ми знаходимося на вулиці Дворецькій. Тут раніше також було болото, неможливо було пройти. Зараз з бруківки викладені тротуари і з бруківки викладено два місця для е, зупинки громадського транспорту. От, тому роботи в місті продовжуються, активно ремонтуються двори, активно ремонтуються дороги. Готуємося до, до ремонту одного з найбільших дворів в цьому році, це Грушевського сім дев'ять дев'ять А, Гулака Артемовського шістнадцять.
Наталія Огей, Неля Прокопчук для новин на часі.